Це знову я, Лімонята, вітаю вас у новому відосі. Одразу попрошу поставити лайк, якщо ви українці, і ми починаємо. Тут у нас буде перевірка жителя на його інтелект. Я думаю, ви вже бачили такі відео, але точно не перевіряли такого. Дуже цікаво, вже хочу сам перевірити. Давайте додивимось і будемо робити справу. Тепер до діла. Ламаємо докази того, як в небі з'явився камінь. І почнемо будувати всю цю темку. Покажу вам будівництво уривками, тому що роботи тут дійсно багато, на хвилин п'ятнадцять. А вам, я думаю, не дуже цікаво буде дивитися, як ми просто повторюємо щось на відосі з інтернету. Тому потроху я збудую всю цю конструкцію і перейду до перевірки. До речі, я не знаю, навіщо треба було робити багато блоків з необробленого заліза і золота. Напишіть мені в коментарях, хто в курсі, бо, чесно, мене це зацікавило. Тим часом ми переходимо вже до будівництва самої хатинки. Вона вийшла в мене не така, як на відео, але дуже схожа. Вона просто трохи менша. Тепер встановлюємо освітлення, щоб все виглядало красиво і нічого зайвого не заспавнилося. Про всяк випадок приберемо цей стовп, щоб він не заважав. Ось що в нас вийшло, друзі, один в один, як на тому відосі. Тому я вважаю, що ми готові до перевірки. Ні, ну ви просто гляньте, яка це краса. Спавнимо зомбі і спавнимо жителя. Ну що, поїхали! Так, маленький побіг. Чого ти зупинився? Йди вперед. Він, походу, просто дражнить зомбаря. Прибіг. Не може зрозуміти, куди йти. А, ні, нормально. Подивіться, як він тупить. Ой, йому дісталося. Тікай, жителю, тікай! Нормально, нормально, все, проходить. Трошки підсрачника отримав, але рухається добре. Ось, ось, подивіться, яка у нього якісь зелені оці штучки, коли він наступив на залізо. Чому це так? Поясніть мені хтось, я реально не розумію. І нарешті він дістався до хати. Але я забув двері! А, боже, зараз, зараз зомбі вже прийде, господи! Треба швидше. Хоч якісь, боже, хоч якісь. Фух, готово. Встановив на останній секунді. Наш малий ліг спати. Отже, лімонята, це відео правда. Рахунок один нуль на користь правди. А ми рухаємося далі. Так, тут щось пов'язане з маяками. Зробити це зовсім не складно. Я думаю, що все вийде.
І накриває все це килимом зеленим. Добре, буду знати. Так, проходить крізь маяк, окей. А тепер не може? Ого, я такого ще не бачив. Давайте пробувати. Оскільки в мене тут під землею блоків небагато, збудуємо все власноруч. Маяки готові. Тепер робимо все, як було на відосі. Закопали попереду, позаду зламали три блоки. Трохи добудували і ставимо хвіртки разом із повторювачами. І важіль. В цілому працює. Тепер супер важка справа. Нам треба поставити килим. Так, друзі, я побачив назву і знаю, що це килим. Не буде як у минулому відео з обсидіаном і машиною. Тепер трохи добудовуємо платформу для руху. І все працює! Вау, я не думав, що це так буде. Жесть! О, тут можна проповзти на шифті! Ха! Я знайшов контру цієї фішки. Прикол. Але в будь-якому разі відосик правда, тому рахунок в нас два нуль і ми рухаємося далі. А що якщо поставити шибку, а не блок скла? Прикольно, але ніби зі склом було краще. Поняв, коротше. Тут у нас знову механізми якісь. Поки не зрозуміло, що це, але, як завжди, виглядає цікавенько. Знаєте, за прикольними механізмами завжди дуже цікаво дивитися, а особливо цікаво їх повторювати, потім ще й використовувати у себе в хаті. Ого, як воно так? Жесть, давайте перевіряти. Викопуємо невеличку ямку. Ну, як невеличку, таку як на відосі. Ставимо блоки і поршні. Тепер смолоскипи і редстоун. Хитромоцно поставили два поршні. Закриваємо всю цю тусовку. Важіль. Ну, ніби працює. Ставимо верстат і, наприклад, картографічний стіл. Ковальський стіл і ткацький верстат. І це працює! Вау! Друзі, я шокований, це просто супер. Таку штучку я точно зроблю у своїй хаті. Рахунок у нас три нуль на користь правди, а ми рухаємося далі. Ой, тут у нас буде точно щось велике і важке. Ніби виглядає як правда, але на практиці завжди якась фігня вилазить. Боже, щось він там мудрить і мудрить, мудрить і мудрить. Я вже, чесно, навіть трошки пожалів, що я взяв цей шортс на перевірку. Виходить у нас такий рояль. Ну, давайте робити. Будуємо невеличку стінку і взагалі приведемо трохи до ладу навколишнє середовище.
Готово. Встановлюємо стійки. Між ними блок і поршні з редстоун блоками. Поршні ламаємо і ставимо додаткові стійки. Під ними викопуємо простір і ставимо плити. Добре, ми це діло сховали. Тепер вдягаємо голови дракона. Якщо робити це не в креативі, то удачі вам. Я не знаю, скільки треба замочити драконів, щоб поставити таке. А тим часом ми продовжуємо робити все як на відосі. Ставимо кафедру, на неї книгу з пером. Зверху плити, і нам залишилося зробити стілець. Тут насправді вже нічого цікавого. Вдягаємо шолом на стійку, бо на таке ми сідати точно не будемо. І зараз будемо проводити різні махінації для того, щоб зробити це все приблизно як в реальному житті. Е, Лімон не понімає. <laughs> Я як завжди. Боже, нарешті я зробив це. Так, все готово, заштовхнули. Тепер робимо гарну підлогу. Додаємо декорацію у вигляді свічок та квіточки. Тільки тут треба сходи, а не плити. Залишилися люки. Ставимо з усіх сторін. В результаті в нас вийшов справжній рояль, і це відео також правда. Супер результат. Граємо на піаніно. Відосик правда, рахунок у нас вже чотири нуль. Правда сьогодні просто бомбить, а ми рухаємося далі. Тут у нас буде перевірка динамітом. Це цікаво. Як показує практика мого каналу, всі відео з динамітом брехня. Але в цей раз в мене є надія, що тут не буде брехні, тому що це не виглядає як якісь моди або ще якась фігня, яка, як завжди, в відосах є обманом. Підготуємо простір для роботи підривника. Не знаю, як вам, але мені дійсно цікаво, що тут буде. Особливо з ковадлом і динамітом, чи то дійсно правда. Ну а перед цим нам треба ще багато чого збудувати, точніше, майже все, що нам треба в тому відосі. Як ви знаєте, з динамітами в мене не дуже все, але чомусь я вірю, що в цей раз має точно все бути нормально. Ну, не, не схоже ж на моди, правда, правда. Тому чому ні? Тим часом ми вже майже закінчили, але в процесі стався нещасний випадок. Що? Що це воно вибухнуло просто так? Що за фігня? Перегрівся чи що? Все, я відремонтував, рухаємося далі. Ось що в нас вийшло, друзі, знову цілий тестувальний полігон. І все таке гарненьке, червоненьке, як треба якраз. Давайте підривати! У-у-у! Перший полетів.
Тут простий вибух, окей, без питань, давайте далі. Ого, подивіться, він відрізняється. Цей більше, а цей менший. Прикол. Тепер на водичці. Ну, це було очевидно. А от до лави є питання. Офігеть, так само. Тепер тест з піском. Ну, в цілому розірвало, як і мало розірвати. А от ковадло найцікавіше, дивимося. Ого, жесть, як так? Неочікувано для мене. Подивіться, який дивний вибух стався з яйцем. Рівненький квадратик. І залишилася вагонетка. Ха-ха, ні, ну звісно, в мене не може все бути так просто. Поки доісторичний лимон на фоні намагається розібратися, як підпалити динаміт у вагонетці, у мене є питання. Напишіть в коментарях, чи хотіли ви відео, де я будую справжню підводну базу і фортецю. Якщо в коментарях буде десять людей, які хотять цього, я зроблю це. А поки ми повертаємося до того, що я все ж не зміг його підпалити. В мене згоріло, і тому я підірву це класичним чином. Ого, полетіло. Це відео виявилося теж правдою, і рахунок у нас п'ять нуль, таке вперше в історії відосів правда або фейк. А ми рухаємося далі. Ой-ой-ой-ой-ой, засмерділо таким моцним фейком. М-м-м, давайте дивитися і одразу переходити до справи. Поняв, давайте робити. Для початку я побудую портал в пекло. Так, це є. Тепер перероблюємо його у смарагдовий. Є. Підпалили, не працює. Робимо зелене скло і зелені шибки. Даємо їм ім'я. Портал Ехе. І підриваємо їх у воді. І, звісно ж, підриваємо так, ніби це щось змінить. Забираємо нашу магічну портальну якусь фігню і ставимо її для того, щоб у нас він працював. І все, в нас є готовий портал, але веде він в нікуди. Це відео фейк, рахунок стає п'ять один, все одно на користь правди. Не хочу затримуватися на цьому моменті, тому дивимося наступний відосик. Полюбляю такі експериментальні відео. А папуг за що?
Пігліни. Ці пекельні тіпи. Забув, як їх там звуть. Ну, коротше, все зрозуміло. Ну що, давайте робити. Для початку я викопав сім ям для тесту. Тепер накидаємо туди світла. Все готово, друзі, давайте тестувати. Перші в нас скелети і вовк. Ха, вовк їсть кісточки, супер. Давайте ще докинемо, хай допоможе. Тепер папуги і печиво. О, ні, якщо годуєш папуг печивом, то вони дійсно помирають. Це жах. Але таке життя, рухаємося далі. Тепер пігліни і гриб. Ой, е, тільки трошки інші треба. Щось непонятно. Ну, нічого не сталося, йдемо до кріперів та котів. Це я вже давно знав, що кріпери бояться котів. Прикольно. Заливаємо бідолашних водою. Сумно мені за них, але їх дім у пеклі. Жителі зомбі то і так зрозуміло. Не розумію, чому вони не можуть йому по голові надавати, їх так багато. І наостанок вівці та динаміт. Бум! Ха-ха! Ось і все, друзі, цей відосик правда. Рахунок стає шість один на користь правди. В цьому відео правда забрала повну домінацію над фейками. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на канал та пишіть свої коментарі. І звісно ж, слава Україні!